Зробили для вас підбірку фрезерів, які підходять для домашнього використання. Покажу та розкажу більш детально. Фрезер Nail Drill 603 має потужність 35 Вт та 30 тисяч обертів. Ручка з замком, підходить для манікюру та зняття покриття. Далі фрезер Nail Drill ZS-601, потужність 35 Вт, в цього фрезера вже 45 тисяч обертів за хвилину. Ручка йде з замочком, повна зборка, тому тут в комплекті вже йде педалька для ножного керування. Наступний фрезер – це BUCOS X2 PRO, 65 Вт потужності, 35 тисяч обертів, також ручка йде з замочком. Для вашої зручності в самому корпусі є отвір для ручки. Якщо порівнювати з наступним фрезером BUCOS X3 PRO, він вже буде повністю з сенсорним управлінням, має ось таку підставку під ручку. Ручка на 35 тисяч обертів з замочком потужністю 65 Вт. І гарантія на нього вже буде 6 місяців. BUCOS ZS-717, 65 Вт потужності, 35 тисяч обертів, має механічне управління та дисплей.